Вітаю, громадо! У рамках щорічного проєкту «Діємо для здоров'я, діємо для життя», приуроченого пам'яті Миколи Хнюкала, проводимо соціальне опитування на тему «Щастя – це». Адже саме під таким гаслом «Мама, тато, я – щаслива сім'я» розпочинає старт наш проєкт у 2025 році. Що таке щастя? Для всіх воно різне. Для когось щастя – це горнятко ранкової кави, для когось відміна останнього уроку, для когось просто обійняти знайому людину. Щастя різне, багатогранне. Скільки саме граней? От що цікаво. Тож давайте скоріш дізнаємось.
Для мене щастя – це коли моя кохана дівчина в гуморі.
Щастя – це віра в добро і любов.
Щастя – це любов, коли всі посміхаються, бо саме важливе – це сім'я.
Щастя – це щоб рідні були здорові, щоб у них було все хорошо, мир, спокій.
Це коли серце співає мовчки, бо всі, кого любиш, поруч з тобою.
Щастя – це коли є здоров'я і щаслива вся родина.
Щастя – це внутрішній стан гармонії, спокою і радості.
Щастя для мене – це коли здорові і усміхнені діти.
Для мене щастя – це коли є можливість обирати.
Ну, щастя – це таке поняття, що для кожного воно по-своєму. Для одних Кіпри та якісь острова далекі, машини дорогі, кому-небудь якесь, щоб у хаті було багатство. А взагалі саме справедливе щастя – це коли в домі, в сім'ї взаємоповага, взаємодопомога, любов, дружба, здоров'я міцне. Оце саме більше щастя. З окружаючими будь в любові, в повазі, і вас будуть поважати, і оце буде називатися усі ці блага і називаються великим словом щастя. Так що щастя усім вам на довгі роки і мирного неба усім над головою.
Щастя – це коли ти в колі друзів, в колі батьків, і ніхто ніколи не хворіє, і в тебе мирне небо над головою, коли ніхто не йде на твою землю, і ви будете так жити довго і щасливо.
Щастя – це займатися улюбленою справою.
Це коли ти прокидаєшся з усмішкою і знаєш, що твої рідні поруч, відчуваєш спокій та гармонію в душі.
Щастя – це знати, що твої близькі здорові та щасливі. Це мир по всьому світові. Це змога подорожувати, отримувати нові емоції, позитивні емоції. Це стан душі.
Щастя – це квіти. Щастя – це Щастя це квіти, щастя це дім, щастя це любов і конячки.
Щастя — це коли здорова сім'я, родина.
Для мене щастя — це коли мої рідні та близькі люди живі, здорові та знаходяться поруч зі мною.
Щастя — це коли живеш в вільній незалежній Україні під мирним небом. Щастя — це коли в тебе добра сім'я, кохана дружина, люблячі діти, внуки і правнуки. Щастя — це коли можна зібратися за своїм круглим столом всією родиною. Щастя — це коли можна випити рюмку вина, закусити кусочком українського сала з чорним хлібом і заспівати файну пісню.
Що треба до щастя, мабуть, зовсім трішки. Як бачите сонце, радіти зорі. Лиш кожного ранка піднятися з ліжка і небо, і мирного неба над нами вгорі.
Для мене щастя — це коли поруч люблячі батьки, дружня родина, друзі, які завжди допоможуть у біді. І найголовніше — це перемога.
Щастя — це коли тебе розуміють, коли в країні немає війни, мир на землі, коли радують діти, онуки, щоб всі були здорові. Це найбільше щастя в житті.
Щастя — це коли ти почуваєш себе добре в кругу сім'ї, в кругу друзів, та коли тобі тепло зі всіма, з ким ти знаходишся поруч.
Щастя — це велике світле почуття. Щастя — це коли твої рідні поруч та здорові.
Для мене на сьогоднішній день щастя це коли над головою не літають ракети, коли не лунають вибухи, ой, не гинуть наші діти, брати, чоловіки. І щоб на кінцем кінцем все це закінчилося, було чисте небо над головою, світле сонце сіяло, зеленіла трава, і родина вся зійшлася, об'єдналася, позійшалися всі до рідного свого гніздечка.
Щастя — це коли чуєш із телефона від рідних, від близьких, знайомих, просто від українців, що все добре.
Особисто для мене щастя — це відсутність повітряних тривог, відсутність ракет та обстрілів. Щастя — це можливість творити добро і допомагати близьким. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за захист наших домівок. Дякуємо, що даруєте надію та щастя. Щастя просто жити. Слава Україні! Героям слава!